Yeah, so what do you think?
Пане Максиме, ви чули, що нам розповів Армандо, тож поділіться своїми думками.
Because I know that um, your thought is that Wagner Group should be considered as a terroristic organization.
Бо, знову ж таки, ваша думка полягає в тому, що групу Вагнера необхідно вважати терористичною організацією.
Uh, what, what do you think about this idea, about legal framework this?
А отож, о, яка ваша думка стосовно, о, відповідно, о, юридичних правничих питань та контексту, що стосується приватних військових компаній? Ну що ж, в першу чергу, шановні колеги, дозвольте вам подякувати. І ваша презентація, Армандо, мені дійсно сподобалася, особливо заключний слайд, за це окрема подяка. Але дозвольте все-таки кілька вступних м, слів сказати, перш за все, аби а, привітати та подякувати вам, бо дійсно скучив за вами, і тому ще раз з цієї нагоди дякую організаторам конференції, бо для мене це надзвичайно приємна а, нагода ще раз м, привітати колег із медіа-ініціативи за права людини. До вашої роботи я неодноразово долучався і сподіваюся, що наші спільні результати, вони є дійсно красномовними. Наразі я м, представляю а, а, юридичний департамент Міністерства оборони України, але при цьому прошу взяти до уваги, що я не висловлюю свої думки як офіційний представник Міністерства оборони України, і, відповідно, всі мої думки та висловлювання необхідно сприймати виключно в контексті порядку денного нашої конференції. І в той же час я не висловлююсь ні від Міністерства юстиції України, ні від правоохоронних органів, Служби безпеки України і так далі. Тим не менше, я переконаний, що ця конференція підняла поле для обговорення набагато ширше, яке ідея групи Вагнера та її діяння є лише частиною загальної мозаїки на картині того, що ми спостерігаємо сьогодні. А те, що ми спостерігаємо, по-перше, що це була добре спланована операція, і те, що залучення групи Вагнера, а починаючи з того, що рівень її підготовки і її чисельність були доведені до такого рангу, що дійсно вона надзвичайно потужною збройною силою, яка слугувала інтересам Росії. Ну, знову ж таки, незважаючи на все це, вони зазнали поразки, незважаючи на всю свою міць. Але зараз ситуація змінюється докорінним чином. І всі ці члени групи Вагнера, вони зараз вже розкидані, починаючи з Африки, включно з Білорусією та Україною. Деякі з них повторно приїхали до України, а для того, щоб битися на стороні Росії. Деякі з них заключили контракти зі Збройними силами Росії, бо це саме те, що Міністерство оборони оголосило, бо свого часу вони втратили контроль над групою Вагнера і, відповідно, хотіли їх зробити частиною Збройних сил, щоб повністю інтегрувати їх під е, своє керівництво. Але це не применшує важливості нашої бесіди та дискурсу сьогодні, бо мова йде про е, агресивну політику Російської Федерації, мова йде про гібридну війну і використання так званих приватних військових компаній в якості одного з інструментів або методу провадження такої агресії у всьому світі.
Policy. That uh, the question of
І я вважаю, що питання Вагнера – це не питання щодо військових компаній, бо це не військова компанія взагалі. А так, можливо, вони називають себе так, вони могли розмістити табличку із такою назвою на вході до свого штабу, але насправді це є мережа, це мережа організованих угрупувань, які провадять діяльність в Африці, Південній Америці та в Україні. Отож, це дуже розгалужена організація. Може, вона не, добр... не настільки добре структурована, тим не менше.
uh, talking about their status,
А коли мова заходить про їхній статус, і ми стикнулися із цим починаючи ще з дві тисячі чотирнадцятого року, коли було ініційовано всі ці дискусії щодо їхнього статусу, щодо притягнення їх до відповідальності, стосовно їхньої участі у серйозних злочинах, викраденні, тортурах, позбавленні волі, утриманні під вартою незаконно, позбавлення життя, і про те, що зазначалося сьогодні, і більше того, відповідно виникають різні питання з цього приводу. Перш за все, чи можна їх вважати комбатантами, чи вони все-таки найманці, чи терористи? І це надзвичайно о, непросте питання для того, щоб відповісти на нього однозначно, в тому числі для мене. Бо вони впродовж багатьох років і неодноразово були причетними до терористичних дій та інших злочинів, і зараз все це лише ускладнюється. Тож давайте почнемо з визначення статусу комбатанта сторони бойових дій.
Traditional protocol Geneva Convention.
Перш за все, Україна є підписантом протоколу Женевської конвенції, який чітко визначає широке всеосяжне визначення для комбатантів. І там зазначено, що Збройні сили держави складаються із організованих та неорганізованих збройних сил, одиниць, які підпорядковуються керівництву, військовому керівництву. Тож це надзвичайно широка концепція, навіть не визначення. І я переконаний, що певною мірою вагнерівці, вони підпадають під критерії, передбачені цим протоколом.
Partly this is true because there, there are a lot of evidence control of Russia over the Wagner Group.
Тож частково це є дійсно таким, бо Факти, які засвідчують контроль з боку Росії над групою Вагнера, є очевидними. На наявність постачання, наявність зброї, наявність фінансової підтримки на користь групи Вагнера, логістична підтримка, певна річ. Більше того, Путін визнав фінансування групи Вагнера лише у червні місяці двадцять третього року. Він особисто зазначив, що Російська Федерація виділяла мільярди доларів на фінансування групи Вагнера. Але через кілька днів після того він зазначив, що група Вагнера офіційно не існує в правовому полі Російської Федерації, бо російське законодавство не уможливлює існування та функціонування подібних груп відповідно до російського законодавства. Тобто це дисонанс сам по собі. І це ще раз підтверджує те, що їх все одно необхідно вважати комбатантами, але пам'ятаючи, що до двадцять другого року ситуація докорінно відмінялася, вони до сих пір не визнають, і на той час вони не визнавали міжнародного збройного конфлікту, перш за все, і відповідно правоохоронні органи України без жодних проблем можуть притягувати їх до відповідальності як учасників терористичної організації або так званої квазі-республіки Донецької та Луганської народних е, республік, де вони були залучені саме до регулярних збройних сил. Але зараз ми бачимо те, що практика українського уряду полягає в тому, щоб визнавати їх комбатантами. І це моє прагматичний підхід і належний, бо нам необхідно поповнювати обмінний фонд, який дозволить нам повертати наших громадян, наших військовослужбовців, із, які були запроторені до їхніх застінків. Єдиний пріоритет, на, який стоїть перед нами на сьогодні, це провести розслідування і притягнути до відповідальності воєнних злочинців та інших злочинців в цілому. Саме тому наші правоохоронні органи зараз максимально концентруються на цьому виді злочинів.
Did.
І, власне, нам треба так робити. Звичайно, безумовно, було б добре, да? А от всіх вагнерівців маркувати як терористи, е, да, як бойовики. Це для того, щоб інформувати наших там партнерів з Африки, з Європи, з Латинської Америки, що от цей там е, бився за вагнерівців, за терористичну організацію, було б так чудово, да? А, так їх кваліфікувати. Але, знову ж таки, дивіться, це моє бачення, да? Я не кажу зараз за а, правоохоронних органів України. Це що стосується комбатантів. Звичайно, в мене є своя думка, тому що моя думка, вона ґрунтується переважно на етичних та моральних принципах, бо я думаю, що міжнародне гуманітарне право і всі ці Власне, положення по комбатантам, да, вони визначаються сторонами конфлікту з доброї волі. Тому що якщо ви визнаєте, що хтось є вашим бойовиком, і скажете, що ви маєте йому надати статус військовополоненого, ну, власне, так мають сторони визначати певні аспекти, навіть якщо це між сторонами конфлікту. Втім, росіяни ніколи не казали, що вагнерівці є частиною Збройних сил Росії. Та тим не менш вони приймають участь в бойових діях, приймають участь в якості об'єднаних сил, тобто вони є повністю інтегрованими у Збройні сили України, у Збройні сили Росії, і тим не менш Росія ніколи так офіційно і не визнавала, що вони є частиною Збройних сил Росії. От так. Друге питання, чи вони є, власне, найманцями. Ми завжди казали, от, що вони, власне, найманці. Але тут є певна негативна конотація, пов'язана з вагнерівцями, тому що вони б'ються за гроші і все. Якщо вони б'ються за гроші, то вони найманці. А з юридичної точки зору вони можуть бути там найманцями Буркіна-Фасо, в Малі, в Венесуелі, тому що вони скидають уряди, вони підривають конституційний порядок в е, країні і вони б'ються заради грошей. Але під час конфлікту, безумовно, відповідно до міжнародного права, відповідно до додаткових протоколів до Женевської конвенції, я вибачаю, що я знову про них згадую, вони юридично не відносяться до найманців, тому що вони є громадянами Російської Федерації, вони є громадянами Росії, особливо ті ж, власне, зеки, яких набирають з в'язниці. У нас небагато залишилося часу. Я вибачаюсь, бо підготував я велику промову. Ну, в будь-якому разі, добре. Деякі з них можуть бути е, найманцями, але лише якщо мова йде про іноземців. Тобто, якщо хтось приїхав, наприклад, з Венесуели і б'ється на стороні Росії, то він може бути найманцем, але усі росіяни, усі учасники вагнерівців, да, вони переважною більшістю є громадянами Росії, а тому з юридичної точки зору вони не вважаються найманцями. А от я на цьому буду завершувати, але буду готовий відповісти на запитання.
I wish we had a Q and A session, but unfortunately we had uh,